Вибухи, а тривогу я вже потім почула пізніше. Ну і крики всіх.
Ну, на кілька секунд пізніше, але все одно от є дійсно цей момент.
Так. І от чому це було не заздалегідь, як нас попереджають часто? От через те, що ракети, якими Росія обстріляла Київ сьогодні, були балістичними, сигнал тривоги пролунав не заздалегідь. Про це в ефірі нашого каналу повідомив речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. За його словами, для експертів надважливо встановити тип ракет, які використала Російська Федерація для атаки на Київ.
Між моментом виходу ракети, які фіксують, і прильотом, ну тобто і відповідно, коли вона знаходиться, наприклад, над столицею, коли її збивають, проходять просто лічені хвилини. Це балістика, в неї дуже висока швидкість, я вже казав, 7500 кілометрів за годину. Це означає, що вона з Криму до столиці долітає за лічені хвилини, тому між цього разу та сьогодні, між сигналами повітряної тривоги і звуками, коли почали працювати сили і засоби протиповітряної оборони, минуло лише кілька хвилин, тому маємо всі один одного берегти. Якщо це балістична ракета, то вона летить швидкістю 7500 км на годину. Це означає, що якщо її збивають на висоті 20 км, то уламки розлітаються по великій площі. У нас працює над цим питанням Київський інститут судових експертиз, тобто відповідні слідчо-оперативні групи, які збирають уламки в місцях падіння і вже потім роблять відповідні висновки, роблять аналізи, що це ракета, який тип ракети, в який рік випуску, це теж важливо.